Це будинок, який ми орендуємо під нашу міні-пекарню. Тут ми в цій кімнаті невеличкій облаштували як то цех для виробництва. На грантові гроші придбали піч з розстійкою, тістоміс, рукомийник, <laughs> столи також придбані на грантові кошти. Стелаж. І в цій кімнаті і сировину складаємо, і готову продукцію, деяка ще підходить.
Андрій Могильний з дружиною Наталею з Нового Бикова реалізували свою маленьку мрію. Відкрили власну міні-пекарню. До цього йшли довго. Андрій їздив на заробітки за кордон, а потім всі плани зруйнувала війна і прихід в село окупантів. Однак після звільнення допомогла державна програма «Є робота». Родина подала заявку через Дію, розробила бізнес-план і згодом отримала позитивне рішення і грантові гроші. Запустила виробництво місяць тому, відремонтувавши пошкоджений рашистами будинок.
Житній, ну, подовий хліб формуємо по 650 грам, получається 600 грам получається з виходу готового. Чим тугіше затягнеш, отак його, тим тоді воно не розповзається, він гарну форму держить.
Поки хлібом забезпечують своє і сусіднє село. В асортименті сімейної міні-пекарні не тільки хліб, випікають пиріжки, піцу, відправляють нашим захисникам на фронт, готуються і до розширення справи. Проблеми в енергетиці поки стримують розвиток, але це все тимчасово, вірять молоді пекарі.
Ще ну як, не мріємо вже. <laughs> Вже збираємося і думками, і коштами на поставити МАФ. Тобто там вже буде більше асортименту, так сказати, і якісь і булочки, і може хліб іначе, ну, тобто більший асортимент хлібу.
Висівковий.
Ну, висівковий, допустим, додати там сімейний, кілограмову таку паляницю. Нам, звісно, хотілося б, щоб обсяги були більші. Чому? Ну, бо це наш заробіток. На даний час світло нам не дозволяє робити більше. Поки що обслуговуємо тільки наше село і сусіднє Петрівку, не всі магазини в сусідньому селі. А хотілося б, звісно, всю округу взяти. Ну, ми десь, як будемо казати, реалізуємо до 100 буханок в день.
Запорукою смаку та високої якості власного хлібу родина вважає сировину, відсутність хімічних домішок, ну і, звісно, гарний настрій та любов до своєї справи.
Любов — це обов'язково, тому що хліб дуже чує. От як настрій не той, я навіть боюся вже підходити до нього. Треба тільки з посмішкою і з любов'ю.
Ну, я робила на хлібопекарні, <laughs> так навчилася, так вчила. І мама вчила, і бабуся вчила.
Таких як Андрій та Наталія, які отримали грант на власну справу, на Чернігівщині більше 60 підприємців. Завдяки державній програмі «Є робота» в області цьогоріч вже вдалося створити близько 150 нових робочих місць.
Головна умова надання мікрогрантів – це створення нових робочих місць. Грант надавався від 50 до 250 тисяч. Тобто, якщо людина до 150 тисяч просить кошти держави, то мінімум умова є створення одного робочого місця. Якщо 250, то мінімум два робочих місця. Ну, взагалі, з 66 позитивних наших рішень вже роботодавці, скажімо так, вони заявили про створення не менше 150 нових робочих місць. Від 1 до 6. Найбільше, що заявляли, ну, в залежності від бізнесу.
Повертати надані державою кошти Андрію та Наталії не потрібно. Гроші повернуться в бюджет в якості сплачених податків.